Єновина, друзі. Єрмак назавжди, Умеров спалив всіх та ілюзія Зеленського. Дослухайте до кінця. Вийшла дуже цікава стаття на «Дзеркалі тижня», і в ній розповідається, що Єрмак нікуди не дівся, що він за парканом знаходиться в Кончі-Заспі від Зеленського. Вечором вони спілкуються. Він завжди на телефоні. Так, він вже не має впливу, тому що керівники, які залишились, не дуже його слухаються, але він, ну, якби спільно працює з Зеленським над тим, щоб його влада трималась. Чому? Тому що в них спільне майбутнє, як там написано, спільні величезні гроші, ну і їм спільно потрібні гарантії безпеки, які ніхто поки що не дає. Друге цікаве, це Умеров, який зустрічався з ФБР. Пам'ятаєте цю історію? Так от він цю зустріч сам запропонував через своїх партнерів турецьких ФБР, і просив він ФБР, щоб вони не сприяли НАБУ в розслідуванні спецоперації «Мідас». І, як на мене, він повністю спалився. Чому? Тому що що він міг просити ФБР? Ну, щоб не давали рух коштів, не давали номери рахунків, кінцевих бенефіціарів цих рахунків, скільки грошей на цих рахунках, а чиї це рахунки? Ну, якщо Умеров просив, ну, вищого керівництва нашої держави. І, як на мене, він спалився, тому що в Білому домі, там написано всі статті, дізналися про це. І директор ФБР получив по шапці, а Білий дім одразу отримав ще більше компромата з більшою кількістю рахунків, грошей і бенефіціарів у нашій владі. Ну і третє, це ілюзія Зеленського. Йдіть, почитайте, дуже цікава стаття в шапці профіля Єновина. Так от, Зеленський, він живе ілюзією, що зараз всі якби перейшли до мирного процесу, всі думають про мирну угоду, і якби Мідас і операція по Міндічу, вона віддаляється, і в нього є ілюзія, що ця влада, от ту, яку він побудував, яка порушує права громадян, яка займається корупцією, вона може жити і так, якийсь буде там номінальний голова Офісу президента, не якась фігура, а просто якийсь виконавець, і от вони далі будуть так працювати. І от тут робиться висновок, що це так не буде, тому що це тільки ілюзія. Правоохоронці, вони вже випали з обойми, вони вже вирішують свої майбутні питання. Тобто вони, ну, навряд чи будуть виконувати незаконні якісь вказівки, тому що розуміють, що, ну, поранена качка Зеленський і перемогти на виборах він не зможе. Він зможе трансформувати, в нього найбільші шанси, тому що він при владі, в нього адмінресурс, гроші, все. Але висновок робиться в цій статті, що НАБУ не завершила свою роботу. І якщо ці вибори почнуться, а я про це постійно кажу, буде тиск із боку росіян, американців і нові підозри від НАБУ. І тому він не переможе. І це тільки ілюзія, що все заспокоїлось і нібито він може управляти так, як управляв. Ідіть, читайте, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Єновина, підписуйся.